Розповім вам історію тернистого шляху до успіху однієї відомої людини. Це історія білої ворони, яка змогла вирватися з сірої маси. А саме розповідь про Луї Пастера. Це батько науки мікробіології. У ті часи, коли він жив, у містах панувала практично повна антисанітарія. Уявіть собі, що люди з вікна викидали свої відходи прямо на вулицю. Все, що викидалося, перегнивало прямо під ногами. І це був страшний сморід. Люди до цього, звичайно, звикали, і десь орієнтовно в ті часи були в моді капелюхи, знаєте, з такими довгими обідками. Це було практично, тому що люди могли викинути щось з вікна, і щоб це не попало <laughs> людині за шиворот. Тоді часто приходили епідемії, які просто викошували міста. Від бубонної чуми в Луї Пастера померло дві дочки. Саме тоді він вирішив всі свої знання і навики присвятити, щоб спасти свою третю дочку. І от досліджуючи вино, саме вино, чому воно стає кислим, перетворюється в оцет, це йому наняли такі зробити досліди виноробна компанія, він помітив мікроорганізми, які розвиваються. Неозброєним оком їх, звичайно, помітити було неможливо. І от і Луї Пастер висунув теорію, що здоров'я людини також залежить від мікроорганізмів. Але тогочасна сучасна медицинська еліта відкинула цю теорію. 16 років Луї Пастер доводив свою правоту. Але весь цей час його називали брехуном, злодієм, шарлатаном, хотіли посадити його у в'язницю, забрали в нього вчені ступені і заборонили навіть лікарську діяльність. Одного разу до Луї Пастера прийшла жінка і принесла на руках вісьмирічну дитину, яку вкусила скажена собака. Вона на колінах благала його, щоб він допоміг її сину. Перед вченим стояв серйозний вибір, тому що якщо він візьметься, але не допоможе, то 100% попаде в тюрму, адже і так весь світ його вважав злодієм, шарлатаном і нікчемою. Але якщо відмовиться, то дитина помре, і його все життя буде мучити сумління. І Луї Пастер вирішив допомогти. Цілу ніч він і мама хлопчика не спали, але на ранок дитині стало легше, дитина одужала, і все закінчилось благополучно. Завдяки відкриттям Луї Пастера середня тривалість життя людей зросла як мінімум в 2 рази. І от такі одинаки, білі ворони, яких вважають чудаками, божевільними або шарлатанами, саме вони міняють наш світ. От як Луї Пастер наполягав на обробці і чистоті продуктів харчування, так само я пропагую важливість гігієни думок. Адже потрібно розуміти, що негативні думки – це метафізична отрута, яка також негативно впливає на наш внутрішній стан і на наше здоров'я.
Більше про роботу з підсвідомістю в мене на каналі. А якщо вас цікавить гігієна думок, контроль думок, емоцій, пишіть мені, хочу подробиці. Ставте лайк, підписку і до зв'язку.